Привітик! Мене звати Mariula, і це мій влог зі вступу в ЛНАМ та НАОМУ. На час творчих іспитів я захотіла жити у гуртожитку, що і зробила, але спойлер, я прожила там недовго. І так, невеличкий огляд на гуртожиток ЛНАМу. Спочатку у нас іде холодильник, один вбитий таракан, і тут десь був. Ну, він ніби там помер, тому я не хочу його чіпати, ми його вбили. Тут мої речі висять, тумбочки. Два ліжка, тому що тут спить моя сусідка, тут сплю я. Невеличке дзеркало. Тут також такі ось наші речі, наші два столи, вікно. Та і ніби все. І ось такий у нас вигляд. Загалом мені подобається кімната, адже вона, типу, мінімально дає пожити. Тарганів ми не бачили таких, як живих, окрім одного. Так що я вважаю, що це перемога. Тоді ще не настала ніч, тому я не бачила всієї жесті. Співчуваю. Це взагалі легенда. Типу, я вважаю, що кімната Львівської національної академії мистецтв просто виправдовує себе. Ну і взагалі тут доволі атмосферно. Звісно, кімнати не прям в ідеальному стані, що прям п'ятизірковий готель. Але я думаю, якщо зробити ремонт, хоч навіть мінімальний, можна привести кімнату до ладу. Ранок, сьогодні день конкурсу. Я вже прокинулася сусідкою. Фарбуюся. Ви казали, що немає тарганів. Вони є. І ми їх вбивали. Дуже жорстоко. Ну нічого, збираємося. Ми всі зібралися. Вже пройшло 15 хвилин, а реєстрація так і не почалась. Це сумно, але ми виживаємо. Да, Діва Марія мені, сподіваюсь, допоможе. Реєструвалися загалом ми доволі довго, десь годину. І так, доля погралася зі мною в злу шуточку, злий жарт. І мені в нашій групі випав Софокл. Я хотіла Сократа.
Більше ніж 1,5 години ми сиділи в паркінгу і чекали відбою тривоги. Всі займалися тим, чим хотіли.
Сподіваюсь, скоро буде відбій, і ми скоро підемо в аудиторію.
Вийшла я з академії в 4:30. Весь вечір я просто відпочивала, тому що було важко стояти на ногах з 8 ранку до 4:30 вечора.
Щодо ситуації в гуртожитку, сусідка мені писала, що тараканів стало багато, але вона їх удачно всіх повбивала. Сподіваюсь, зараз я все перевірю і ніхто не з'їв мій одяг.
Потім ми вирішили з мамою піти погуляти перед результатами і піти в кіно.
І так, я йду в гуртожиток, дізналася бали за творчий конкурс з рисунку, який я здавала в першому потоці. У мене 182 бали. Чи задоволена ними? Спочатку було так, а зараз вже розумію, що ні, адже у мене середній вийшов 175 балів. І чесно, не знаю, чи з такими балами взагалі можливо якби вступити. Поки що я залишаю свої надії на краще.
Добрий ранок. Сьогодні вже 10 червня. Моя сусідка поїхала. Я залишилася одна в кімнаті. Одна наодинці з цими прекрасними челіксами, яких ми називаємо таргани. А я готуюся до свого творчого конкурсу з композиції. Завтра у мене вже конкурс. Я не знаю, чи я переживаю, чи я не переживаю, тому що вже основний конкурс якби я склала з рисунку. Плюс у мене ще захист портфоліо, я вже завантажила його. Не знаю, мені здається, що з ним все нормально, але бали першого ніби потоку, ну, чесно, не дуже вони мене радують. І не знаю, які будуть в мене. Чесно, мені вже байдуже абсолютно на все. Але я сподіваюся все ж таки на краще. На краще у всьому. І у ЛНАМі. Композиція, не знаю. Ось я вгадала з балами по рисунку, адже я казала, що в мене буде 180+. І у мене 182. Чи я рада цьому результату? Я переспала з цією думкою. Насправді результат гарний, хороший. Якщо б такий результат був в минулому році, На контракті би і пішла. А так як так плюс вважається, плюс результат НМТ, то у мене середній 175. І з тими вже балами працювати складновато. Особливо розуміючи, що є набагато вищі бали. І плюс ще залишилось три потоки, в яких можуть бути набагато кращі бали, і у когось будуть набагато кращі бали НМТ. Але я не втрачаю свої надії. Я можу вступати як на бюджет, так і на контрактну форму навчання, тому мені якби переживати там, якщо на бюджет все, я більше нікуди не прийду, ні. Але не хочеться особливо. Мені навіть якщо я буду остання в списку на бюджет, я буду просто щаслива, буду сміятися, плакати і все одночасно. Плюс, я розумію, що я подаюсь не лише на одну, типу, ілюстрацію та медіадизайн. У мене на другому пріоритеті повинна стояти дизайн середовища, але я знову ж таки не впевнена, тому що я не знаю, який у мене буде бал за композицію. І на третьому я повинна була ставити живопис, це теж там треба було здавати рисунок. Можливо, я прийду по балам по рисунку на живопис, і це я теж буду дуже цьому щаслива на бюджетік. Адже мені живопис теж дуже подобається. Ну і Наомка. А що казати Наомка? Ну ладно. Нічого не буду казати. Тут буде пусто. А я, мабуть, більше не буду тут нічого. Ну, не знаю. Побачимо. Може, до мене ще когось заселять. Wait and see.
І так, сьогодні другий і останній екзамен, який у мене є у Львові. Пізніше буду їхати вже додому і захищати портфоліо в Наомі. Але сьогодні композиція. Я дуже сподіваюся на букву, тому що природний мотив у мене не багато готово ескізів, які б я могла використати. І так, починається другий етап. Я більше зробила все організованіше, тому що на першому потоці не було ось цих, так би мовити, розділів на прізвища, типу хто куди. Ось, а в цьому потоці вони вже розділили столи саме на прізвища, на яку літеру починається у кого прізвище. Я вважаю, що це трошки зручніше і що натовп просто налетить одною зграєю, але теж якби є свої мінуси. Я сіла на місце Росі. Росі, з тобою. Відділка твоє місце зайняли. Я вже склала екзамен з композиції.
Доволі швидко я закінчила, типу, у мене ще залишався приблизно 40 хвилин, але я вже не знала, що робити, тому я вирішила, що краще мені зупинитися, адже я можу наробити каку різну. От, моїм завданням було зробити гармонійну композицію з елементом літери М, мої ініціали, і ахроматична палітра. От, ну, що було, то було, що придумала, то придумала. В іншій групі була літера А, яку я дуже сильно, дуже сильно хотіла. Не повезло, не фартануло. Зараз я чекаю на свою матусю, і ми йдемо разом в кет-кафе, в якому ми були в минулому році ще. Мені там дуже сподобалося. Я дуже хочу побачити котиків, адже я давно не бачила котиків, не своїх, ні взагалі чужих якихось. Одного сьогодні зранку він мене покусав. От, взагалі немає тривожності, не трясусь ніяк, абсолютно. Типу, не знаю, можливо, я вже звикла до всього цього. Зараз в голові у мене скільки думок, адже мені ще складати, якби, захищати портфоліо, тому я якось не дуже переживаю щодо цього. І взагалі мені головне був рисунок, за який я дуже переживала. От, а за композицію чомусь я взагалі не переживаю і думаю, якщо я так не переживаю, то, можливо, 180 плюс. І сьогодні вже їдемо додому. Чесно, я дуже цьому рада, тому що цей, можна сказати, тиждень це було щось. Купа нервів, купу грошей було витрачено на всякі і непотріб, потріб. Ось.
Я була дуже щаслива вже їхати додому, тому що тиждень у Львові висосав з мене всі сили. Вітаю! А я вже приїхала додому. Не записувала відео, коли я дізналася про результати другого творчого конкурсу, адже я була дуже засмучена. У мене 153 бали з композиції. Скоріш за все, сьогодні я буду подавати апеляцію, адже, не знаю, я не задоволена балами і, не знаю, мені здається, що на моїй композиції можна було б набрати набагато більше.
От. Але так, загалом я вже заспокоїлась, готуюся до останнього творчого конкурсу, дозаписую цей влог і можете чекати наступне відео, де я вже вам розповім, як я вступила чи не вступила.
І так, мені зателефонували і сказали, що у мене буде апеляція десь після 6 вечора. Ну, я очікую, що мені скажуть, тому що, ну, чесно, ну, не погоджуюся, не знаю, чи додадуть, чи знімуть бали, але, ну, просто мені цікаво почути навіть, де я налажала. І так, в суботу у мене все ж таки була апеляція, сьогодні у мене вже 15 липня, захист портфоліо. <laughs> От, відбулася у мене апеляція. Ніякі бали мені не підвищили, розказали по поличкам, що у мене не так. Чесно, ну, окей, я погоджуюсь. Я погоджуюсь, не буду нічого казати, тому що, я думаю, це більш конструктивна критика, і деякі факти були суб'єктивними, але хто я така, правильно? Зараз 9:24. У мене захист портфоліо о 16:45. Світла в той час, коли мені треба презентувати портфоліо, не буде, тому не знаю, як я буду викручуватися. От, почитала питання, які можуть поставити під час презентації. Трошечки офігела, <laughs> тому що я не знаю, чесно, ну от на деякі питання, що відповідати, absolutely not. Тому що, ну, модулі, оце все буде весело. Розповідати, мабуть, приймальній комісії НАОМу, що я буду подаватися і в ЛНАМ також. Sorry, але я не буду таким займатися, адже я хочу ще трошечки пожити. Але, ну, таке життя. Мої відчуття, що мені поставлять десь 150 з чимось, тому що деякі, я вже подивилась на деякі композиції, там є деякі моментики, які мені не подобаються, але я вже їх переробити не можу, на жаль.
І так, я захистила портфоліо в НАОМу. Чесно, очікувала я гіршого, адже, ну не знаю, я чула від інших, хто захищав, що багато було критики, такої, типу, агресії, але насправді ніякої агресії я не відчула. Мене похвалили за рисунок. Розумію, що у мене є проблеми з композицією, і що мені треба було краще над нею старатися, але, ну, я розумію це.
Вітаю! 176 наома. Чесно, виправданіше бала я не бачила. Це настільки все конструктивно, просто по фактам. Типу, я не можу не заперечити нічого. Просто. Типу, я погоджуюсь з кожним балом, який вони мені дали. Адже, ну, типу, я розраховувала на 150, на 160, тому що я розумію, що моя композиція не дотягує до ідеалу. Але, ну, 176! Все. Я склала всі творчі іспити. Мої відчуття. Я відчуваю себе вільною, вільною всередині. Тепер немає ніяких загонів. Тільки загон за те, що я не намалювала рисунок на більший бал. Наприклад, на 193 або на 196. В ЛНАМі я не розумію критерії, чесно, як їх виставляють, з якою, як дивляться. Типу, за рисунок ще окей, я трошечки погоджуюсь. За композицію questionable, чесно. Трошечки. Розумію, що у мене на композиції не виставлено ідеально акценту, але хейтити мене за те, що у мене відкрита композиція, ну, звіняйте, така я. Загалом я задоволена своїми результатами, тож очікуйте нове відео, де я розповім, куди я вступила і як я готувалася. Бувайте!
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? «Любимый город», знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.